За свої переконання дотримуватися давніх канонів, які діяли до реформи, віряни натерпілися сповна. Старовіри й досі складають хрест, як до тисяча шістсот п'ятдесят третього року, правлять службу Божу, як доти. В їхніх храмах лики святих лишень суворого візантійського письма, а хор співає в унісон. Це зовнішній бік відмінностей, який впадає в око, і в кожній з цих деталей своє значення. У православних християн, яких у світі називають старовірами, сьогодні визначна подія – освячення храму. Про це вони мріяли з дві тисячі четвертого року, коли у Хмельницькому створили общину. У тому ж році й вирішили, общині потрібен храм.
Этот праздничный день мы ожидали порядка десяти лет. Наша община основана и зарегистрирована в две тысячи четвёртом году. В этом же году Хмельницким городским советом нам был выделен земельный участок по строительству церкви. В две тысячи пятом году э, было освящено место строительства и заложен камень, фундамент храма во имя славного святого великомученика Георгия Победоносца. И вот сегодня мы вместе с вами э, являемся участниками события, знаменного события в жизни нашей общины, и не только нашей общины, в жизни православного старообрядчества, освящения храма, с чем я всех и поздравляю. Воспользуясь возможностью, хочу поблагодарить всех, кто принимал посильное участие в строительстве и обустройстве нашего храма. От сегодня всем низкий поклон и большое спаси Христос. От сегодня храм обрел все свои права и двери открыты для всех православных христиан.
Привітати прихожан із святкової події у Хмельницький прибули митрополит Московський і всія Руси Корнілій та архієпископ Київський і всія України Савватій. Вони й освячували новий храм та правили першу службу Божу, відвідати яку прибули мер міста Сергій Мельник, депутати та старовіри з нашої області, інших областей і навіть держав. Старообрядці тримаються гурту, бо вони однодумці і в релігійних питаннях, і в поглядах на життя. Пані Анна з громади старообрядців з Білої Криниці на Буковині розповідає про основні правила буття громади, які стосуються всіх, навіть дітей. Адже доброчинного християнства слід виховувати. Коли не від самісінького народження, то від трьох років точно. Саме з цього віку діти вже дотримуються посту та вчаться, що таке добро, а що зло.
Пост это, это вообще-то даже не оговаривается. Пост у нас идет с трехлетнего возраста. Три, ребенка, три года ребенку исполнилось, и ребенок уже постится. И даже они, никто не задумывается о том, что это можно как-то нарушить. С семи лет начинается исповедь ребенка. Он уже становится взрослым человечком. И он уже отвечает за свои грехи, идет и, и кается в них. А до этого поры он, конечно, царь, он младенец.
А таким має бути в ідеалі одяг жінки у храмі, переконана Анна.
Женщине приходить в церковь так, чтобы до локтей был платок, сарафан, как вот у меня только попышнее еще, чтобы не было совершенно видно фигуры, не было никакого соблазна.
Молоді старовіри правилам, які засвоюють з дитинства, не опираються. Вони знають, духовність треба берегти, щоби їхні предки могли пишатися нащадками.